Мучуться, мучуться, вже тут годі запалити годі, вони будуть музей робити в церкві. Музей. І приїздять, як погода, до церкви, подивилися, ой, музей буде. Ну, а в церкві, як в церкві, що, якийсь і хрест, якась, якесь то то, якесь там то. Забрали все чисто, но лишили чисті стіни. Вивезли, бо будуть робити музей. Душі болить, ніхто не приступить, що ще боїть, бо будуть вивозили, били. Ніц я не кажу, я сиджу. Ма приходить до мене голова сільської ради. І приїхали то ті пани до церкви ще подивити. А то якраз лінув дощ. Дощ пішов, а у церкві ціла підлога, і таку ванну ще велику ставили, там, де капало повна води. Все, вже музей не буде, треба ремонт робити. А голова сільської ради прийшов, дав мені ключ від церкви і повідає: виносіть воду з церкви, та най не гніє так, але виносіть так, щоб ніхто не видів. Ну та як? Один ту магазин на цілу парафію. Привозять хліб раз на день, то з кожної хати одна людина дежурила від рані до вечора, поки того хліба бо привозили як коли, коли зрані, коли пополудню. Людей море. Да кажу, як я можу? Та я старалася так якось досвіта, то ту воду виносити. Треба ремонтувати, він тоді до мене: ремонтуй. Ти що, ти, чоловіче, зварював, чи що? Та я, баба, буду церкву ремонтувати. То ходив і ходив і ходив, поки мене вговорив, я ще сходила. Кажу, прийде участковий, злапає, чи на дорозі, чи тут, що, що буде? Не гризися, нічим не бійся. Він договорився зо всім, всім начальством, що така то баба буде робила, як злапаєш, ніц не кажи, ніц не роби. І так було. І що би ви казали, післала трактор у ліс по дуба, на пилораму порізали там ті дошки, хлопи там ночима. Ну, але так і ми все скривали, би тих москалів не, не, не попасти в руки. І то ті, і так, то ті, і то ті діри полатали, ну то то вийшло таке ніяке раз. Тому ще таких чотири хлопи якісь, якось то, то що Богом дане, якось зголосили і почали вечоріма. То ще розщовки поробили, то почали то зашальовувати дощинами, щоб то якось виглядало. Ну, але потім вже добра берічі помалювати. А голова сільської ради дав ключ і каже, роби, що хочеш. До мене вже не звертайся ні за чим, роби, тобі ніхто ніц не зробить, хоч би голова колгоспу, голова я сільської ради і той пилорамщик, всі ми за то знаємо. Добре, все не буде.
Тоді вже як трохи полатали тут ті гіри, десь видить, то, то вже Богом все дане, як я кажу, якась людина сі здибала, ой, много, у Великій Гороженні є такий, що може помалювати. То ті дошки би то інакше виглядало. Ну як малювати? Та хлопа треба пустити, треба якоїсь фарби, то треба, то, то треба там ходити, а то при самій дорозі машини їздять, знаєш, хто там є. Ну, але як на воду пускаєшся, що буде, то буде. І що би ви казали? Маляр сі згодив, то він, там, де він був на квартирі, де він жив, то треба було йти від церкви, геть там, де, там, де, там, де, то він каналом ходив. І я його з церкви випускала, він там ішов спати. Рано я на ту, і на ту годину тут вже ходжу, то квасок збираю, то щось, то то. Вже дежуру, він там де й наскочив без сіту, я його пускала до церкви. В полудне я його випускала, бо він йшов їсти. Увечір знов шість тижнів. Шість тижнів як так. Я так мучилася, і ніхто не прийшов, не сказав, що може я ті заступлю, може ти маєш що вдома робити. Ні. Але по Божій волі, то й навіть не знаю, як то було. Я вдома робила, і городи робила, і там було. Ну, нарешті, вже та й кінчиться весна, вже шестий тиждень. І я там на городі, туди, на, на дів до толоки, там вже посходили бульби, я собі взяла. Пішла посікати бульби з хабару. Іде голова сільської ради, во, з дороги йде тут до мене. І сміється. Я кажу, що там? Дайте ключ. На що? А о, приїхали якісь там подивитися до церкви. Я кажу, та маляр у церкві. Який маляр? Я кажу, як який? Та ти ж мені казав, як поремонтуєш малюр. Да не буде. Я кажу, ключі не дам. А то якась жінка ще сигуші та пасла там на долі. Іди, кажу, Ганна, з ним і скажи, що я поїхала до Львова, що мене нема. І що ти будеш церкати мені корову полудне, бо мене не буде. Жінка з ним пішла, а я ключ, та давай на толоку тікаю, там, де в канал сховаюся. Не дам злодійові ключі і голові сільської ради кумра. Так їм відперла, так їм відпекала. Вони походили, постогнали, посапіли, ну, двері вламати не буде, а вони ще хотіли щось з церкви вкрасти.